Також для ветеранського простору і для інших закладів. Друге, ми отримали субвенцію на доплату педагогічним працівникам в сумі один мільйон двісті дванадцять тисяч. Ми мали вже на рахунку на початку року, нам вірніше, протягом року передбачали тридцять вісім мільйонів, дають мільйон двісті, тобто тридцять дев'ять мільйонів чотириста десять тисяч ми будемо мати до нового навчального року. Це по тих дві тисячі шістсот гривень, що виплачуються нашим педагогічним працівникам. Також ми отримали субвенцію на здійснення проведення видатків у сфері освіти, доплату педагогічним працівникам приватних закладів освіти в сумі два тисячі сімсот сімнадцять і інклюзивних центрів мільйон шістсот сімдесят шість тисяч. Також ми отримали з обласного бюджету іншу субвенцію на відшкодування витрат на поховання учасників бойових дій. На жаль, у нас кожного дня гинуть наші захисники. Тому нам додали лише двісті сімдесят одну тисячу п'ятдесят дев'ять гривень. У нас було перед тим шістсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одна гривня, буде вже дев'ятсот тисяч дев'ятсот, з половиною.
Це з держави?
Це з зроблено, це допомога. Також субвенції на забезпечення діяльності фахівців служби ветеранів війни та зони. Це у нас те, що займається ветеранський простір. Не було передбачено протягом року два мільйони двісті одинадцять тисяч, їм зараз додають мільйон п'ятсот дев'яносто дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Буде три вісімсот чотири двісті двадцять. Сподіваємося, що до кінця року ще якісь доплати, доплати будуть, це дуже важливо. Ці кошти ми спрямували на освіту, на управління соціального захисту і виконком, ветеранський простір у нас фінансує, звичайно, виконавчу службу. Так, виконкому службу верніше. Також ми хочемо перерозподілити кошти по управлінню комунальної інфраструктури для ритуальної служби, знову ж таки, на поховання наших ветеранів. Додаємо їм верніше подібні призначення, коли робимо перерозподіл. Збільшуємо на вісімсот шістдесят тисяч витрати на організацію і проведення поховання загиблих та повернених військовослужбовців внаслідок російсько-української війни і зменшуємо призначення на шістсот п'ятдесят вісім тисяч передбачених на утримання кладовищ, на п'ятдесят дев'ять і дев'ять тисяч на догляд за могильними спорудами, на дев'ятнадцять з половиною тисяч на оплату послуг поточного ремонту пішохідної доріжки на кладовищі селі Соловечка, на шістдесят вісім цілих чотири тисячі на поточний ремонт покриття проїздів на кладовищі мікрорайоні Раков. Ці такі роботи, які, можливо, трошки буде зробити пізніше, а зараз саме потрібні ці кошти на забезпечення церемонії поховання і здійснення всіх відповідних ритуальних служб. Ми просимо вас погодити, щоб ми могли як можна скоріше внести зміни і профінансувати і освіту, і відновити до школи, і ветеранський простір, і управління соціального захисту.
Є питання?
Ну.
Немає. Це те, щоб підтримати. У нас є відповідь?
Піднімаємо.
Підняли.
Дякую. Дякую. Отримали для школи закладів п'ять мільйонів. Пам'ятаєте, ми збиралися в цьому минулому місяці, нам добавка освітньої субвенції двісті шістдесят п'ять мільйонів. Тобто, вірніше, у нас по освіті, якби, там у нас трошки не вистачає, але ми думаємо, що ми за економлені інші кошти все це перекриємо. Бо вже державний бюджет допоможе.